Добрий день, любі друзі! Сьогодні поговоримо про підживлення наших рослин азотом. У мене тут є на вагу куплений карбомід, а тут куплена аміачна селітра. В чому різниця? Різниця в формі азоту. Карбомід має нітратну форму і більший вміст азоту 46%, а аміачна селітра має 34% азоту. Що з них, коли і навіщо? Карбомід можна давати по листу, наприклад, огіркам і іншим рослинам, і він не попече наші листочки. Аміачну селітру треба давати під корінь, ще її розсипають навесні та восени в ґрунт. Розрахунок для ґрунту глибина 20 см приблизно і 5-10 грам на квадратний метр городу. Карбомід використовується і в полив, і по листу, і це все дає нам гарну зелену масу. Чому говорю зараз в серпні про гарну зелену масу? Багато хто посадив полуницю з розсади, і зараз потрібно нагнати їй гарні листочки для того, щоб коли похолодає, у нас вже не буде можливості її належним чином поливати, бо і так буде сиро. Тому так само огірків, які у мене це вже є, певно, третя черга, ну, зазвичай це зараз друга черга. Огіркам так само буду давати і буду давати тим рослинкам, яким я хочу, щоб вони попідростали до настання холодів. Отже, я буду давати аміачну селітру під корінь з розрахунку 10 грам на 10 літрів води. А карбомід через 5 днів приблизно буду давати по листу з розрахунку 20 грам на 10 літрів води. Перед тим, як давати азотні добрива, що по листу, що під корінь, потрібно зібрати весь урожай, тобто такі огірочки, які за розміром вже більш-менш підходять для того, щоб їх їсти. Тому що огірочки, ну і кабачки, і інші їхні родичі люблять накопичувати в собі нітрати. Щоб такого в нас не сталося, то ми будемо збирати весь урожай, який є, для того, щоб підготуватися до внесення добрив. Карбомід по листу даємо в вечірній час, щоб не попалити листочки, а аміачну селітру даємо під корінь, але не під саме стебло, а даємо на деякій відстані, хоча б сантиметрів 10 від стебла, щоб не попалити стебло. Я хочу продовжити життя моїм огірочкам до пізньої осені. Вони у мене не хворіють, гарно ростуть, листочки здорові, тому буду підживлювати.
Ночі вже холодні і потрібно підживити навіть і ті, що ростуть в хаті. Це все потребує азоту, щоб наростити масу. Дякую всім за перегляд, дякую за увагу. Вирощуйте рослини разом зі мною та гарних вам врожаїв. До побачення!